Справжній скандал зчинився у Харківській вищій школі через мови. Один із викладачів Національного університету імені Каразина заявив, його звільнили з вишу, бо говорив російською. І заявив це професор в ефірі російського телебачення. Чи дійсно в університеті заборонено думати навіть російською, спробувала дізнатися Марія Малеська. Їй навіть вдалося зустрітися із самим професором Михильовим і його керівництвом.
Доктор филологических наук из Харьковского университета на совершенно абсурдное распоряжение руководства читать лекции по русскому языку и литературе на украинском ответил отказом. За этим последовало немедленное увольнение.
Це відео про утиски професора Каразинського університету Олександра Михильова наробило чимало галасу далеко за межами вишу.
Попросил освободить должность заведующего кафедрой после 40 лет честного служения науке. Идеологические взгляды преподавателя вдруг не устроили декана факультета. Якобы при сегодняшней политической ситуации говорить, учить и даже думать на русском языке, том единственном, что понимают и воспринимают все студенты, просто предательство.
Це ті самі стіни і ті самі аудиторії, де за версією російської пропаганди не те, що говорити і викладати, а й думати російською забороняють. Втім, зараз перерва і у коридорі чуємо переважно російську мову.
Будьте добры, запишите, пожалуйста, следующие глаголы. Мы сейчас будем с вами образовывать причастие. Запишите, пожалуйста, прослушать, улыбаться, исказить.
Це заняття з російської мови. Валентина Немцева викладає її вже понад 30 років.
Все, вы свободны, если нет вопросов. Есть вопросы, можете задать.
У нас есть вопрос. Наше питання про утиски російської в Каразинському університеті пані Валентину смішить. Твердить, ніхто й ніколи не змушував її викладати українською.
Вы знаете, было бы как-то дивно преподавать русский язык на каком-то другом. То, что я увидела, меня очень удивило.
Професор Михильов сам випускник Каразинського, викладав тут ще від 60-х років і майже увесь час був завідувачем кафедри історії зарубіжної літератури. Версія колег: професор помстився через те, що минулоріч його, 77-річного, не призначили головою кафедри, а попросили поступитися дорогою молоді. Що ви о ньому как о преподавателе можете сказать?
Что он восхитительный специалист в своей области. Наверное, подобных преподавателей нужно искать.
Он знает очень много по этому предмету. Он может заинтересовать.
И вдохновенно рассказывает.
И рассказывал все это время он вам по-русски, правильно?
Да.
И никогда вас не заставлял говорить по-украински, никогда не жаловался, что его кто-то заставляет говорить вам по-украински?
Нет, конечно.
Кто-нибудь когда-нибудь в этом университете запрещал вам говорить, думать по-русски?
На самом деле нет. Говоришь на каком языке хочешь. Никто не обращает внимания. Харьков же русскоязычный город. Да, на английском тоже иногда говорим.
А пары на каком языке у вас?
Пары в основном проходят на русском языке.
А це кабінет того самого декана філфаку Юрія Безхутрого, який нібито змушував викладачів говорити і навіть думати виключно українською. Декан розповідає свою версію конфлікту. Ще в серпні у професора Михильова закінчився контракт. Університет його подовжив. Проте сам викладач вирішив взяти участь у конкурсі в іншому виші і подав документи в один з кримських закладів.
Йому запропонували вибрати, де він хоче працювати. І там повинна бути його трудова книжка. Або у нас, або в тому іншому навчальному закладі. Олександр Дмитрович вибрав інший навчальний заклад. Тому у нас він написав заяву на звільнення. І трапилося це в листопаді 2013 року. Тобто до подій і до сучасної політичної ситуації це не мало жодного відношення.
Професор Міхильов призначає нам зустріч під пам'ятником Леніну. Це традиційне місце проведення проросійських мітингів у Харкові. Олександр Міхильов не лише досвідчений і, як виявилося, прекрасний викладач зарубіжної літератури, а й кілька років голова проросійських організацій Харкова. Він навіть колись брав участь у мерських виборах і був депутатом облради від партії Наталі Вітренко. Тож зараз спитаємо в нього самого, що насправді стало причиною звільнення з Альма-Матер. Здравствуйте.
Серьезно?
У кедах та модних вузьких джинсах 77-річний професор відразу заявляє, рідний університет його недооцінив.
Мне позвонили из Таврического университета, даже приехали с просьбой перейти к ним. Я взял трудовую книжку и передал ее туда. Ну, <laughs> вот, конечно, было нарушение административное, понимаете? Вот. Но это не такое уж уголовное преступление там или административное, которое сразу требует исключения.
Скажите, а вам когда-нибудь запрещали читать ваш предмет на русском языке?
Прямо не запрещали. Но косвенно речь шла. Вот смотрите, ну можно считать запретом или нет. Когда мы подписываем договор, контракт при избрании, там одним из пунктов, второй или третий, стоит: «Зобов'язуюсь читати виключно лекції, вести заняття тільки українською мовою. За порушення цього адміністрація вправі звільнити». Вот это требование, это запрет или не запрет?
Ну, це закон України. Утім, сам скандальний професор визнає, у виші могли би висунути претензії щодо мови, проте увесь час заплющували на це очі. До Криму Михильов уже не їде, бо завдяки російським журналістам йому, як жертві репресій,